Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. Шостий розділ з п'ятого по одинадцятий вірш. І додав Ісус Христос: «Син людський є володарем і суботи». І сталося однієї суботи, коли ввійшов він, Ісус Христос, до синагоги й навчав. Був там чоловік, який мав суху праву руку. Книжники й фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки й сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, чи годиться в суботу добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив. І рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж робити з Ісусом. Як дізнатися про суть людину? Як дізнатися про свою суть? Взагалі, що нам може безпомилково вказати, що є суттю нас самих та людей навколо нас? Саме про це з вами сьогодні будемо і говорити. Коли Ісус Христос зцілив цього чоловіка, який мав суху праву руку в синагозі, фарисеї були сповнені люттю. Вони і до того вже ставилися до Ісуса Христа з підозрою, недовірою, не приймали Його слова, стежили за Ісусом Христом, стежили за Його учнями, звинувачували Ісуса Христа щодо суботи. І коли Ісус Христос ввійшов вже в цю синагогу, в цю суботу, про яку ми з вами читаємо, вони вже стежили за ним, очікуючи, що Він буде продовжувати робити те, що не було у них в звичаї, до чого не звикли люди. Ісус Христос знав це, і ми прочитали, що Він зцілив цю людину, цього чоловіка саме в суботу. Більше того, зробив це публічно, зробив це, щоб усі бачили, поставивши цю людину посередині синагоги. І ми з вами прочитали, що фарисеї, вони були сповнені люті. Тобто їх недовіра Ісусу Христу, їх невіра в Ісуса Христа, вона переросла в лють. Чому саме вони сповнилися люттю? Чи тому, що вони ненавиділи цього чоловіка і не хотіли, щоб саме цей чоловік отримав оздоровлення від Ісуса Христа, і щоб його права рука стала здоровою, як і ліва? Ні. Вони сповнилися люттю на Ісуса Христа не тому, що не симпатизували цьому чоловікові, а тому, що Ісус Христос своїми діями, своєю проповіддю, своєю особистістю, твердженнями щодо себе торкнувся найглибших вірувань їх серця. Тому що постать Ісуса Христа, особистість Ісуса Христа. А ми з вами почали читати цей уривок з п'ятого вірша, де Ісус Христос стверджує, що Він є Сином людським, це посилання на книгу пророка Даніїла, і що Він є володарем і суботи. Цими словами Ісус Христос стверджує, що Він і є самим Творцем. Ісус Христос цими словами стверджує, що Він говорив закон Мойсею на горі Синай, і потім Мойсей передав цей закон народові. Тобто Ісус Христос стверджує, що Він і є Богом, який відкривався ізраїльському народу в Старому Заповіті. Ісус Христос стверджує цими словами, що Він має найвищу владу. Ісус Христос відкриває цим людям, що Він бачить їх серця. Ісус Христос торкається своєю присутністю, своєю особистістю, тим, що Він каже, що вони потребують Його як свого Спасителя. Ісус Христос торкається найглибших вірувань цих людей, їх розуміння своєї праведності, самоправедності. Ці люди побирали за встановлення суботи не тому, що вони любили дотримуватися цих правил. Вони любили ці постанови щодо суботи, тому що на них була стверджена їхня самоправедність. Вони вважали, що через те, що вони дотримуються всіх настанов суботи, вони мають право на Божі благословення, вони мають право на визволення з-під римського рабства. Вони не думали про те, що вони потребують визволення з-під влади гріха. Вони не думали про те, що вони потребують звільнення, визволення з-під Божого гніву, тому що вони грішні. Вони думали про себе як про гідних людей, особливо в порівнянні з іншими людьми, з якими Ісус Христос їв і пив, і спілкувався з митарями і грішниками. Вони себе вважали кращими, гідними. Вони вважали себе такими, що заслужили своїм виконанням Божого закону. Вони саме вважали, що вони його виконують, виконали досконало, що вони можуть спиратися на Божий закон, саме на своє виконання Божого закону. Вони думали, що вони гідні Божих благословень. І коли той, хто стверджував, що він є Богом, втіленим Богом, почав говорити до них, що вони потребують спасіння від своїх гріхів, вони почали лютувати на нього. Вони не просто його не слухали, вони лютували на нього. Це був максимальний прояв ненависті, тому що Той, хто стверджував, а Ісус Христос не тільки стверджував, Він і є Богом. Ісус Христос стверджував, що Він є Богом, Він не був в захваті від того, як вони виконували Божий закон. Навпаки, Він казав, що їм треба покаятися. Він казав, що їхня праведність, що їхнє виконання Божого закону, воно є просто нічим в порівнянні зі справжнім виконанням Божого закону. Ісус Христос говорив їм, що вони грішники і потребують спасіння, яке Він єдиний може їм дати. І це розлютило цих людей. Тож ми з вами сьогодні почали з запитань, як можна людині побачити, ким вона є насправді в своєму серці, саме по відношенню до Ісуса Христа. Коли ми з вами читали Євангеліє від Луки, другий розділ, і коли ми читали про маленького Ісуса, якого батьки принесли в храм, і там Симеон благословляв Ісуса Христа ще немовлято, то Симеон стверджує, що саме Ісус Христос проявить те, що відбувається в серцях людей. І ті люди, які вважали себе, та і інші люди вважали їх, що вони побожні, що вони близькі до Бога, що вони люблять Бога, що вони знають Божий закон, що їхні думки, вони зосереджені і заглиблені в Божий закон. Це фарисеї, це книжники, це первосвященики і священники. Ми бачимо, що вони возненавидили Ісуса Христа, вони шукали, як засудити Ісуса Христа, вони шукали, як заарештувати Ісуса Христа. Тобто наявність Ісуса Христа і того життя, яке перебувало в Ісусі Христі, і того Слова Божого, яке Ісус Христос говорив, і того заклику до покаяння і віри в нього, який звучав з вуст Ісуса Христа, все це підняло справжнє відношення цих людей, відкрило справжнє відношення цих людей до Господа. Тому що на поверхні людям здавалося і їм здавалося, що вони люблять Господа, але ж насправді вони любили себе більше, ніж Господа. Вони стверджували свою праведність і боялися побачити свою гріховність. Вони не хотіли визнати своєї гріховності, свого безсилля спасти себе, врятувати себе. І не хотіли шукати в Ісусі Христі єдиного спасіння. Тож, допоки Ісус Христос не прийшов в життя цих людей, вони думали про себе дуже гарно, вони були дуже горді, вони зневажали інших людей, вони думали, що вони догодили Господу, вони очікували, що ось-ось прийде Месія і нагородить їх за їх праведність, за їх самоправедність, за їх зусилля, і що їхня нагорода, вона буде надзвичайно потужною. І стверджувалися вони на Слові Божому, на їхньому неправильному розумінні Слова Божого. І багато людей були вражені від їхнього життя, але не Ісус Христос. І коли з'явився Ісус Христос, Його особистість, його проповідь проявила справжній зміст сердець цих людей і їх відношення до Господа, тобто до самого Ісуса Христа, тому що Ісус Христос і є Господом. Тож ми бачимо, що праведність, Ісусова праведність, яку пропонує Ісус Христос кожній грішній людині через віру в Нього, вона є загрозою, вона є антиподом самоправедності. Людина або приймає праведність Ісуса Христа, визнаючи себе нездатною догодити Господу та виконати Божий закон, або вона спирається на свою праведність і ненавидить Ісуса Христа. Тобто людина або кричить в своєму серці «розіпни його», або змиряється перед Ісусом і каже «згадай мене, коли будеш в своєму царстві», з вірою в Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми бачимо, що ці люди, фарисеї, вони зненавиділи Ісуса Христа, вони були сповнені люттю щодо Ісуса Христа, тому що вони не хотіли відмовитися від своєї фальшивої самоправедності, але в їхньому викривленому розумі ця самоправедність була справжньою. На жаль, вони не захотіли побачити себе в світлі проповіді Ісуса Христа, не захотіли прийняти спасіння, яке Ісус Христос приніс для кожної людини, яка повірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож будемо з вами зростати в любові до Ісуса Христа, в розумінні, що тільки Ісусова праведність, вона може стати нашою через вірою, і вона може бути єдиною праведністю, вона є єдиною праведністю, якою ми можемо догодити Господу. Кожна людина, яка спирається на самоправедність, вона не може догодити Господу. І насправді в нашому християнському житті нам постійно треба робити цей вибір, свідомо робити вибір, коли ми вже повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя, в сторону праведності Ісуса Христа. Тому що наша грішна природа, вона завжди щодня піднімається в нашому серці і пропонує нам самоправедність, щоб ми думали, що через те, що ми щось зробили або чогось не зробили, саме через це ми здобули Божу любов, Боже благовоління, і що саме через наші дії більше Божих благословень буде в нашому житті. Але ж все це самоправедність. Тож будемо з вами шукати, будемо з вами поглиблюватися в розумінні саме Христової праведності, тому що ми з вами здобули Божу любов, ми з вами здобули Боже прощення, тому що Ісус Христос їх здобув для нас, а ми їх здобули по вірі в Ісуса Христа. Будемо стверджуватися на праведності Ісуса Христа, щоб поява Ісуса Христа в нашому житті, щоб життя Ісуса Христа в нашому житті викликало в кожному з нас подяку, благоговіння перед Ісусом Христом, щоб ми раділи Ісусу Христу, тому що саме в Ньому знайшли з вами справжню праведність, а наша сама праведність нехай вмирає в нашому житті. Не будемо давати місця самоправедності в нашому житті, не будемо вихвалятися тим, що ми маємо, тому що все те, що ми маємо, ми отримали від Господа. Там, де з'являється самоправедність, там з'являється лють щодо Ісуса Христа, там з'являється небажання слухати Ісуса Христа, зосереджуватися на Ісусі Христі, підкорятися Ісусу Христу. Там Ісус Христос стає непотрібним, тому що на Його місці розташована самоправедність. Тож будемо з вами зростати в праведності Ісуса Христа, розуміючи, що саме завдяки Ісусу Христу ми з вами знайшли благовоління в Божих очах, ми, які повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. І нехай наші серця сповнюються подякою, радістю та благоговінням перед Ісусом Христом. Саме для цього ми з вами читаємо щодня Євангеліє від Луки разом, тож радо запрошую доєднуватися. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, коментувати, ставити вподобайки, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, любило Слово Боже, побачило в Слові Божому справжню постать Ісуса Христа, повірило б в Ісуса Христа як свого Спасителя та через Ісуса Христа мали б у всю повноту вічного життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.